Бензина в запасі 220 на 3 доби. Да.
Просторе та світле приміщення з капітальним ремонтом, змонтованими системами електроживлення та вентиляції, обладнане усім необхідним для комфортного перебування. Саме так виглядає пункт незламності та одне з найбільших укриттів нашого міста, яке розраховане на 600 осіб. Воно розташоване в одній з гімназій Довгинцівського району. З листопада цього року ця локація розпочала свою роботу та доповнила міську мережу укриттів та пунктів незламності.
З листопада 2023 року у нас відкрите і функціонує укриття і пункт незламності. Пункт незламності створений з, скажімо, виконанням всіх вимог, які тільки необхідні. Створені різні зони у нас. Ремонтні роботи були здійснені в укритті. Зроблено абсолютно все. Замінена електросистема, проведений інтернет, повністю зроблено ремонтні роботи, зроблені стін, покрівлі, було здійснено найголовніше заглиблення цієї споруди.
Пункт незламності на базі гімназії розрахований на 50 людей. Тут є все необхідне задля комфортного та безпечного перебування. Пункт оснащений генератором, буржуйками, системами супутникового зв'язку Starlink, двома тепловими гарматами, ліхтарями, у тому числі і на сонячних батареях, місцями для відпочинку та гігієнічними наборами. Крім того, є дитячий ігровий куточок, зона матері та дитини і зона для перебування з тваринами.
Продовжуємо готуватися до зими і можливих блекаутів. Це ще один пункт незламності, вже більш ніж 200 на базі школи в Довгинцівському районі. Все, що треба, є: і генератори, і павербенки, і фонарі, і запас води, і Starlink, щоб можна було підключитися. Там чайники, чай, кофе. Будемо сподіватися, що не знадобляться пункти незламності, але треба бути готовими до будь-якого сценарію, якщо будуть блекаути, якщо будуть більш тривалі блекаути. Тому готуємо всю систему для того, щоб виживати в найскладніших умовах.
Загалом у Довгинцівському районі на базі комунальних закладів створили 14 пунктів незламності, зокрема 13 у закладах освіти та один у закладі культури. Крім того, діють пункти на базі відділень поліції та промислових підприємств. Місця для підзарядки гаджетів підготували торговельні центри. У всіх пунктах, облаштованих у гімназіях, школах, ліцеях та закладах культури, є укриття. Загалом же у Кривому Розі підготували понад 200 пунктів незламності, тож місто готове до дій у надзвичайних ситуаціях та продовжує зміцнювати відповідну інфраструктуру. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.